Слава Україні! Трохи оновив базу обліку майна, додав акт прийому передачі основних засобів. Принцип роботи такий самий. Додаємо позицію, додаємо рядок, зберігаємо і очищаємо документ. Також додав акт прийому передачі запасів. Їх можна всі документи імпортувати універсальним імпортом. Якщо вам треба щось внести вручну, можна скористатися внесенням вручну або безпосередньо в базу. І ще хотів би показати, як можна використати базу, щоб знайти всі операції по одному підрозділу. От навіть якщо ми тут додамо фільтр, нам треба, наприклад, знати всі операції по першій роті. Якщо ми виберемо тут першу роту, тут уже перша рота пропала. Тому звичайний фільтр нам не допоможе. Тому що ми робимо? Додаємо ще один аркуш, робочий його називаємо. Переносимо ті заголовки, по яких ми бажаємо фільтрувати. Наприклад, на даному етапі це звідки куди. Встаємо сюди і копіюємо першу роту і робимо саме так, як роблю я. Ось отак от. Один в одному рядку, другий в іншому рядку. Так, переходимо в базу, встаємо в неї, переходимо в вкладку Дані, додатково. Розширений фільтр. Вихідний діапазон вибрався сам, діапазон умов переходимо в наш аркуш. Виділяємо його, натискаємо ОК. І в нас виділилися всі, де в нас задіяна перша рота. Ускладнюємо задачу, якщо нам треба тільки пістолет П М. Тут ми знімаємо фільтр, копіюємо найменування на робочий аркуш. І нам треба пістолет П М. Робимо ось так, як є. Вставляємо в один рядок і в другий рядок. Саме ось так. Переходимо в базу. Додатково діапазон умов. Вибираємо вже цей діапазон. Окей. Як бачимо, у нас А К пропали, залишилися тільки П М. Наприклад, нас ще цікавить ціна П М всі, що за гривню. Окей. Копіюємо назву цього стовпчика. Ставимо сюди. Сюди ставимо один і сюди один. Переходимо в базі, очищаємо фільтр. Знову додатково. Діапазон умов, робочий.
Окей, у нас залишилося все, що за гривню. Готовий результат ми можемо виділити весь, натиснувши комбінацію контрол А два рази, скопіювати, контрол С і, наприклад, вставити сюди. Можливо, це буде корисно для інвентаризації або просто підрозділу буде цікаво, що взагалі по ньому проходило. Окремо, як працювати з таким розширеним фільтром, в мене є відео. В кінці відео появиться на нього посилання. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей.